Мої хороші, доброго дня! Сьогодні хочу розказати про таке. Знаєте, є парадокс. Дуже багато розказую українцям, як їм купити житло в Туреччині. І не всі мені вірять. А ті, хто мене уважно слухає, той залишиться в шоколаді. Я вам скажу, мене в цю компанію в Туреччину привели за руку. І скільки я тут живу, причому привели українці, які вже живуть 4-6 років. І мені дивно, дуже дивно з моїх українців, які не встигли тут купити житло і кругом бігають, і його купують, і думають, що вони зловили, знаєте, Бога за ноги, як то кажуть. Але те, з чим потім приходиться стикатися, ну ми живемо в другій країні. І тут діють закони. І якщо ви думаєте, коли мені кажуть мої українці, та подумаєш, я за 100 баксів чи за 200 баксів зроблю той ікамет, нет проблем. Мої хороші, тут не діють взятки. Туреччина – це країна з законами. Навіть в школі дитина за взятку вчителька не покладе оцінку. Ну нема тут в апріорі такого. І знаєте, коли мені пишуть мої українці і кажуть, у мене там знайомий турок, чи у мене там знайома українка, яка живе уже там 8 років, вона мені допоможе, ви дуже-дуже помиляєтеся. Те, що я тут чую, і те, що я тут бачу, і живу вже практично 2 роки, і ще дуже багато чого сама не знаю і дивуюся, не випробовуйте свою судьбу. Я вас дуже прошу, вам що, не жалко тих зароблених грошей? Коли ви чуєте, що вам тут дорого, а вам дадуть щось дешеве. Коли в мене знайомі приїжджають українці і кажуть, в вашій компанії дорого. Це ж неправда, мої хороші. Дорого чому? Тому що ви знайшли знайомих українців, як мені пише одна знайома, у мене тут добрі люди, хороші, мені помогуть. <laughs> Мої хороші, добрих і хороших людей в Туреччині немає. Мої дорогі, особливо, коли ви хочете купити житло. Повірте мені. Тому що ви приходите з добрими людьми, і тому вам дорого. А мої українці, хто мене слухає уважно, той в шоколаді. І знаєте, такий парадокс. Ті українці, котрі в нашій компанії живуть і працюють уже 4-6 років, вони ніколи не підуть в іншу компанію. Ніколи. А ті, що тільки прийшли, от ось недавно, то ті шукають собі приключення на задню точку. Мої дорогенькі, <laughs> я вас люблю і обожнюю. Бережіть свої гроші, свої кошти, тому що зараз важкі часи. Це, правда, не моя справа, хто куди вклав, хто куди вложив гроші. Це чисто не моя справа. Але мені дуже дивно. І я вам скажу ще раз, що для мене кожні 10 євро зароблені – це важка праця.
Тому, якщо вам не шкода, якщо вам хтось щось предлагає дешевше, і вам не шкода своїх грошей, тоді вперед, мої дорогенькі. Паніка — це дуже погана справа. Дуже. Тримайте хвост пістолетом, все буде Україна, ми дійсно переможемо, але паніку відкиньте. Якщо ви не знаєте, де купити, не шукайте друзів, не шукайте знайомих турків, тому що, мої дорогенькі, це біда. Я вам кажу, хто послухав пані Марину, той зараз в шоколаді. Па-па. Відео поділіться, буде прямий ефір. Я думаю, що сьогодні ввечері я знімлю прямий ефір, як вибирати собі житло. І ніколи не шукайте дешево. Тільки знайшли щось дешевше. Добре подумайте, чому? Чому вона дешевше? Добре, 100 раз подумайте. І якщо не впевнені, не робіть поспішних рішень. Па-па. З вами була пані Марина. Я вас люблю та обожнюю. Діліться відео, дзвоніть, допоможу, чим зможу. Па-па, мої хороші. Ось, мої хороші, знову продовжується наш фундамент, робота нашого фундамента. Ось так він заливається. Буду потрошки знімати і показувати, мої дорогенькі, щоб ви знали, яке проходить будівництво, як наші компанії будують. Повірте, це так не кругом. <laughs> Бачу, тут багато будівництв, дуже багато. Але однозначно це так не кругом, мої хороші. Дивіться, ось наша діва, бачите, будівництво, тому я бачу, вона буде аналогічна, як тут. І хочу сказати, дивіться, щоб знали мої підписники, ось у нас ліфт. Ліфт окремо, квартири тут, а ліфт окремо. Він навіть не стикується з квартирами. Ліфт стикується з коридором, і ви його зовсім не чуєте. Це дуже важливо. І дивіться, бачите, отам стоїть ця будка, це трансформатор. Це дуже важливо. Його чує тільки ліфт. Ви у себе в квартирах його не чуєте. Зверніть увагу, тому що дуже часто підписники не звертають на це увагу, потім у них в спальні громихає от оцей трансформатор. Це важливо. Ось. Ліфт окремо. От квартири тут є навіть у моїх знайомих. Я чітко знаю, у них точно все нормально. Вони не чують ні ліфта, ні трансформатора. Це ідея дуже класна. Мені дуже подобається, що дизайнери, архітектори роблять все так, як треба. Нам навіть пообіцяли, що оцей паркан між нашими комплексами знесуть, щоб у нас було красивіше. Да, він буде розділятися на два комплекси, Тут буде зелена територія, і там буде зелена територія. Але буде дуже класно. І я радію за своїх підписників, що вони тут купили. Ну, я просто радію. Ось так, мої дорогенькі, який вже день? Ось так виглядає наш фундамент в Діві. І дивіться, дощ іде, роботи не зупиняється. Бачите, бетон от рухає собі, заливається з машини, бачите, робота йде. Ось так. Тобто тут не так просто цей фундамент, куча заморочок. А тепер з цього боку, дивіться, іде дощ по повній. Ніхто роботу не зупиняє. Я вже другий рік поспіль оце от наблюдаю. Дощ не дощ, турки працюють. Тобто ви можете бути впевненими, що ваш комплекс буде зданий вчасно, мої хороші. Ну що, мої хороші, бетон залитий. От буквально вчора я вам показувала. Заливали бетон, якраз прийшли дощі. Подивіться, краса. Все, фундамент, стільки роботи біля фундаменту, капець. Отак наша Діва ось так будується.